Ой, оце гриб веселочку хазяйка воно вже залила трьохлітрову баночку водочкою. А це ось тут ще не долила. І вона зверху. І може цей гриб вистрелить. Його треба терміново залити. Це я взяв пару літрів водочки. Морошки. І куль-куль-куль-куль залью сюди в гриб веселочку. Буде вона смачніша. І да, дуже цей гриб веселка дуже полезний. Не знаю, ну. Так, щоб не перелить. Ого. Літр віру. І ще треба літр. Ні, ну пів літра десь. Ладно. Ой, следующее надо. Ну хорошо, ладно.